Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може забрати безкоштовно товари на приблизно 50-70 доларів за запрошення друзів від магазину TEMU. Ну, думаю, багато хто знає, що це за магазин. Це аналог AliExpress, тобто це китайський магазин. І зараз в них є реально крута акція, з якою ми можемо реально отримати безкоштовні товари. А по-перше, що нам потрібно робити? По-перше, ми скачуємо додаток. Обов'язково скачуємо за моїм посиланням та реєструємо через номер телефону. Якщо вас попросить код для реєстрації, ви також вписуєте мій код. А мій код також я залишу в описі під даним відео. Далі я перейду в додаток, щоб легше вам наглядно показати, що нам потрібно робити. По-перше, ви вже зареєструвались. Тепер ми натискаємо на вкладочку «Ви». І тепер натискаємо на «Вигравайте винагороди». Тепер ми натискаємо «Всі товари безкоштовно отримати». І тепер в нас є можливість вибрати 5 товарів, будь-яких 5 товарів. Просто натискаємо там «Отримати зараз», ну і так далі. В принципі, в мене вже є 5 безкоштовних товарів. Я вибрав собі 5 безкоштовних товарів. Вибирав, звісно, на подарунки більше. І, в принципі, в мене зараз є 24 години на те, щоб запросити 15 друзів. Тобто я отримую безкоштовно ці 5 товарів. Темка перевірена, тому що я вже бачив, як людям приходили дані товари. Тому що темка вже існує десь, в принципі, десь близько місяця, але зараз вона почала шилитись. В принципі, далі ми просто натискаємо «Запросити нових користувачів» та копіюємо своє посилання. Ми запрошуємо приблизно 15 друзів, за що отримуємо 5 товарів безкоштовно. Але, в принципі, друзі, можна також абузити дану тему через проксі. Я не особо там займаюсь абузом, але знаю, що деякі люди абузять дану тему. І також хочу сказати, що ось ви можете безлімітний раз брати собі по 5 товарів. Тобто ви один раз там запросили 15 друзів, отримали там оці 5 безкоштовно товарів. Ще раз можете там вибрати 5 товарів, ще раз отримувати. Тобто я бачив дійсно скріни, як люди дійсно запрошували дуже багато друзів. В принципі, вони абузили і, в принципі, воно все проходило. В одному з адмінських чатів я знайшов ось такий скріншот, як людина дійсно ось позаказувала там по тих 5 товарів декілька раз.
Тому, друзі, темка у нас перевірена, все працює. Так що можна обов'язково робити, якщо вас, в принципі, не сильно цікавлять дані товари, то, в принципі, ви ж можете замовити їх і перепродати на OLX. Ось я, наприклад, там взяв ті ж самі павербанки, ті ж самі пилососи. Я з впевненістю можу сказати, що, в принципі, їх можна буде продати спокійно на OLX, тому що продаю вже не перший рік. Тому, друзі, в принципі, обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. На моєму телеграм-каналі ви знайдете дуже багато різних способів, різних темок для заробітку. Тому, друзі, обов'язково підписуємось. Дякую всім за увагу. Слава Україні!